В ефірі програми Жити без болю і я, її ведуча Катя. Нещодавно наша творча група побувала на Великоберезнянщині, де знаходиться будинок сімейного типу Святого Гавріїла. Про те, як живуть вихованці цього будинку та тих, хто створює усі умови для проживання цих діток, дивіться далі у сюжеті. Цю дівчинку звати Каролінка. Вона закінчила музичну й мистецьку школи. Грає на скрипці і фортепіано та перемагає на всеукраїнських конкурсах. Коли їй було всього два тижні, її всиновили Іван та Наталія Ривої. Саме з цього моменту розпочалася історія будинку сімейного типу святого Гавриїла. Каролінко розкажи про своє життя в цьому будинку. Мені тут дуже добре живеться. Я тут живу з майже з самого народження. Ми завжди дуже часто робимо пікніки, ну це переважно влітку. Часто ходимо в гості, разом відвідуємо різні виставки або свята, наприклад, там у Костерні, ця ватра. Ми завжди ну, відвідуємо всі фестивалі разом. Дуже цікаво. Літом відвідуємо ну, батьки нас. Відправляють її в лагері. Ну, цього року я була в шести в таборах. Ну, там дуже цікаво було, з багатьма людьми познайомилася. Ну, взагалі класно. Чи ти захоплюєшся в житті? Ну, я люблю малювати, грати на фортепіано. Ну, я, я люблю і танцювати, і співати. Ну я, як якщо сказати я творча людина, але я не знаю, музикантом я точно не буду, і художником теж, можливо, психологом. Переглядаючи сімейні фото, ми зрозуміли, що за 15 років ці люди досягли головного. Вони змогли подарувати світле майбутнє своїм дітям саме так своїм, тому що в цьому домі не відмежовують біологічних і всиновлених діток. Наталія та Іван виховують своїх чат, вкладаючи душу і серце в кожного з них. Це відчувається у всьому, що їх оточує, починаючи від теплих усмішок, закінчуючи підбитими подушками у дитячих кімнатах. Розкажіть, будь ласка, про ваш дитячий будинок. Як він створювався, скільки діток виховувалися в ньому? Створювалися ми у 1999 році. Якщо десь буде живемо, так що того року ми будемо, нам буде 15 років. А, ніколи не забудемо відлік свого часу по такої причині, як по Каролінці. Вона була наша перша вихованка. Значить, скільки років є, скільки років. І дитячому будинку сімейного типу 3 серпня буде 15 років. Вона у нас виховується від двох тижневого віку. Як виникла ідея виникнення вашого дитячого будинку? Ну, так як я казала, ми створилися в 99-му році, то для нашої країни були легкі роки, то були важкі роки і хотілося допомогти, і на то нас нам дали ідею такі. Наші теперішні колеги вчить з з інших країн є теперішнього Євросоюзу, які були готові, щоб допомогти дітям сиротам на Україні. І так створився наш дитячий будинок, завдячуючи їм їхній матеріальній і фінансовій допомозі. Вони самі купили нам будинок, дали кошти на ремонт, придбали машину, всю мебель, все, що ми маємо. Капітальний ремонт все ми робимо за рахунок коштів з різних країн. У нас вже є наших 10 випускників і схованців, то разом із нашими прийомними із нашими рідними дітьми. Прийомних вісім дітей. Ми вже виховали і дуже раді, радіємо Богу, дякувати, що ми могли допомогти дітям, діти дорослі, здобули освіту по своїх здібностях, працюють. Є жіна, чи маємо п'ять прийомних внуків. Діти з задоволенням приїжджають до нас додому, тішаться, радуються, коли вони є вдома. А для нас це дуже добре, бо то є добрий, добрим показником для наших дітей, які тепер виховуються, щоб на власному прикладі дітей вони могли увидіти, оцінити, що то є сім'я. Сім'я то є сім'я, яку ніхто не може його нічим винагородити. То є мама, то є тато, то є діти. Твої радості, твоєї гори, але моє раз. Ніхто з наших вихованців не спився, не скорився, не має проблеми з законом, в чорних не сидять. Дуже добре про них відзивається на їхніх роботах, колеги, друзі. Багато мають друзів. Всі спілкуються, переспілкуємося, а тепер із сучасними засобами маємо взагалі тісний контакт. Враховуючи скайп і електронну пошту. маєте досить такий великий досвід у створенні сім'ї. Що для вас означає таке слово, як сім'я? Сім'я то є все, То є все. сім'я то є сім'я, то є наша мала держава із того, як є наше, як є добре нам у нашій сім'ї, добре нашим дітям, значить, то є будучи громадянина нашої країни і то є все, наші працівники, сім'я то є все, то є основа, на мою думку, то є основа нашого всього. Що Іван Іванович, яку роль у вашому житті відіграють діти? О, велику роль. Я дуже їх люблю. Так. Я стараюся відноситися до них, так як до своїх дітей. Я мав своїх двох хлопців, але я старався до всіх однаково відносити. Як до своїх, так то ми вже хлопці, то вже великі вже. Вже свої внуку мабуть, але ну, з дітей мають, ну, але я сестра відноситися від до рідних тих дітей, які у нас на вихованні. Які основні моральні цінності ви прививаєте своїм вихованцям? Самі такі якості я, я вважаю, що найліпше, коли він тут -ту, як сказати, що він був добродушний. До всього ставишся до Так як я до них, я, я до них ну, можу, я до них все ставлю, так ну, як як, і, ліпше не можу чоловік поставитися до них. бо Вони є до всяк, кожний дитина має свій характер. Тобто до кожної дитини я мушу підібрати характер. Як до Павла, так до Кароліни, так до Діма, так і до Васі. Бо кожного треба собі представити, ну, підійти до нього, щоб він порозумів, тому що всі діти бачили, що я тут сам робити і щось я їм давав робити. Так що вони, я думав, що вони не обідів на мене же я може, не так навчив їх. Я думав, вже я їх добрі навчив. Я вважав, що я для дітей зробив много, щоб вони поховувалися так в християнській сім'ї. Про створення вашого будемо ознайомилися від вашої жінки. Ви розкажіть, як ви познайомилися з вашою коханою дітей? То вже було давно. Я вже Ну, як познайомився. Я б пішов просто при... Нато робила, а я був у 76-му році я приїхав з армії. Ну так ну, случилося, що моя однокласниця виходила заміж, і там познайомилася. Ми ну, почали ходити і через рік, так, да, рік, рівно рік, ми подзвонилися в 77-му році. Наталія Іванівна продовжує показувати нам сімейні фото. Ми бачимо світлини Дмитрика, Василька, Павлика, Маринки, Галинки, Юрчика, Ігорчика, Василинки. Всіх і не перелічити. За 15 років існування в цьому будинку побували 10 прийомних діток. Розкажи, будь ласка, як тобі тут живеться? Дуже добре. Я прийшов сюди у 2008 році. Навіть за повний місяць число 3 березня. Які в тебе перші враження були? Що Тут дуже сподобається, що буде добре, що тут знайду у цьому великому резкому дуже багато друзів. Чим ти займаєшся в житті? Ходжу до школи, ходжу на тренування, люблю дуже грати в футбол. Маю свого тренера. Также ну, ходив на даний момент у спортзал, займався штангою, зараз не займаюся, ходжу в 10 клас, любимо предмети Там алгебра, світова. ким мрієш стати в майбутньому? Мріяв футболістом, але тепер перехни приємти. Ще не знаю. Думаю, як бачимо, усе, що потрібно для створення міцної та люблячої сім'ї, це бажання ділитися своїм теплом та турботою з ближнім, і сімейство риваїв прямий цьому доказ. На жаль, наша сьогоднішня програма закінчується. На завершення хочеться процитувати Віктора Гіго. У цьому світі є тільки одна людина, перед якою належить схилятися. Це Геній. І одна риса характеру, перед якою слід упасти на коліна. Це доброта. Творіть добро та любіть ближніх. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Тиса 1.